Листопад 1940 року. Друга світова війна в розпалі. Гітлерівська Німеччина вже окупувала Польщу, Данію, Норвегію, Люксембург, Нідерланди, Бельгію, розгромила Францію. Єдиним противником у Європі залишається Британія. Союзник нацистів, фашистська Італія, захопила величезні території на півночі та сході Африки, Албанію, частину Франції та вдерлася в Грецію. Японська імперія загарбала значну частину Китаю, але майже безнадійно застрягла у війні з противником, що мав практично безмежні людські ресурси. Тим часом ще один стратегічний партнер нацистів, сталінський СССР, після пакту Молотова-Ріббентропа і таємного додаткового протоколу до нього не лише захоплює чужі землі в Європі, частину Польщі, Фінляндії та Румунії, всю Литву, Латвію та Естонію, але й постачає гітлерівців стратегічно важливою для ведення війни сировиною, у такий спосіб нівелюючи наслідки британської морської блокади Німеччини. А 12 листопада 1940 року в столицю Третього Райху приїздить очільник уряду СССР і народний комісар закордонних справ В'ячеслав Молотов, він же Скрябін, домовлятися про новий поділ світу між тоталітарними хижаками. За 3 дні до того американський журналіст Вільям Ширер, який працював у Берліні, зафіксував у щоденнику.
Понад рік відтоді, як у серпні 1939 року Ріббентроп літав у Москву, ширилися чутки, що більшовик номер 2 дасть візит у відповідь. Я точно знаю, що якось влітку, готуючись до приїзду Молотова, у райхсканцелярії вже дістали та витрушували пил із безлічі червоних совєтських прапорів. Але візит так і не відбувся, головним чином тому, що Москва наполягала на прибутті полку ГПУ в цивільному одязі, а Гіммлер погоджувався лише на роту. Проте вже сьогодні ввечері з'явилося офіційне повідомлення: Молотов прибуде наступного тижня.
Як відбувалися листопадові переговори в Берліні, яке враження справили одна на одну обидві сторони та якими були наслідки молотовського вояжу? Про це й набагато більше дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити найсвіжіших випусків, які виходять о 20-й годині щопонеділка та щочетверга. Також прошу вас підписатися на наші сторінки в соціальних мережах. Хай квітне український YouTube. Всередині літа восени 1940 року в совєтсько-німецькі відносини почала закрадатися атмосфера взаємної недовіри. СССР висунув ультиматум Румунії та окупував, окрім Бессарабії, Північну Буковину, про яку нічого не згадувалося в таємному протоколі до пакту Молотова-Ріббентропа. 30 серпня під проводом Німеччини та Італії відбувся другий віденський арбітраж. Румунії під тиском довелося задовольнити територіальні вимоги Угорщини, а потім ще й Болгарії. Одразу після того, 31 серпня, німці надали Румунії гарантії безпеки, а 20 вересня почали вводити туди війська, які фактично взяли під контроль місцеві нафтові промисли. Зі свого боку Москва, підтримавши претензії Болгарії до Румунії, запропонувала офіційній Софії укласти договір про дружбу та взаємну допомогу. Але болгари, зважаючи на трагічну долю країн Балтії, від такого щастя відмовилися. 22 вересня в Берліні підписали німецько-фінський договір про транзит німецьких військ через територію Фінляндії в окуповану північну Норвегію. При цьому деякі підрозділи не квапилися залишати територію транзитної країни, розширювали місцеві аеродроми, створювали бази пального. Тим самим Німеччина продемонструвала, що виявляє особливий інтерес до Суомі. Навіть британська дипломатія приватно повідомила Гельсінкі, що розуміє вимушеність такого кроку. І це фактично врятувало цю країну від нової червоної навали, яка планувалася наприкінці 40-го, на початку 41-го років, і якій, згідно зізнання самого Маннергейма, фіни не мали змоги дати відсіч. До речі, про зимову війну, агресію СССР проти Фінляндії на нашому каналі є спеціальний випуск. 27 вересня в Берліні учасники антикомінтернівського пакту Німеччина, Італія та Японія уклали троїстий пакт. Він розмежував сфери їхніх загарбницьких прагнень. Європа для Гітлера і Муссоліні, Азія для імператора Хірохіто. За майже 100 років до подій, про які сьогодні йдеться, в 1843 році Ада Лавлейс, донька геніального поета-романтика Джорджа Гордона Байрона, зробила те, чого світ ще не знав. Вона написала перший в світі комп'ютерний алгоритм у час, коли навіть комп'ютерів не існувало. Її робота довела: майбутнє створюють ті, хто вчиться мислити по-новому. Сьогодні можливість увійти в це майбутнє стала ближчою, ніж будь-коли. Mate Academy – онлайн-академія IT-професій, де навчання починається безкоштовно. Ти платиш лише тоді, коли отримаєш роботу в IT. Це не курс заради курсу, це інвестиція, яка повертається тільки після результату. Потрапити на навчання просто. Зайдіть на сайт академії та натисніть кнопку «Залишити заявку».
Посилання ми розмістили в описі відео, або ж скористайтеся QR-кодом. Mate Academy – це онлайн-освіта світового рівня, 20% теорії та 80% практики, власна навчальна платформа, безкоштовні курси англійської, підготовка до співбесід, допомога рекрутерів і навіть AI-асистент. Вже понад 5300 випускників працюють у компаніях на кшталт Google, Ryanair, EPAM, Meta, Дії та десятках інших. Якщо студент не отримав роботу, він не сплачує нічого. Тому Mate Academy зацікавлена не просто навчити, а працевлаштувати. І робить це. Так само, як колись ідеї Ади Лавлейс стали початком нового світу, для когось таким початком може стати натискання однієї кнопки – залишити заявку. Гітлер, встановивши панування в континентальній Європі та збагнувши, що очолювана Черчиллем Британія не збирається, за прикладом Франції, іти на мир, вагався. Восени 1940 року він скасував десантну операцію проти Англії та наказав передислокувати групу армій Б, майбутню групу армій «Центр», генерал-фельдмаршала Федора фон Бока на схід, поближче до совєтського кордону. Але остаточне рішення щодо війни проти СССР не було ухвалене. Фюрер стояв перед дилемою – влаштувати Дранг нах Остен задля знищення комунізму та розширення життєвого простору на Сході, про що він писав ще 16 років тому в «Майн Кампф», або ж укласти ще міцніший союз із Москвою задля повного демонтажу Британської імперії, яку він називав гігантським збанкрутілим маєтком, розкиданим по всьому світу. Вирішити цю дилему й передбачалося за підсумком переговорів. Ріббентроп тоді ж казав: настав час зустрітися з росіянами та дійти з ними всезагальної угоди про поділ сфер впливу в усьому світі. Однак влаштувати зустріч Гітлера і Сталіна не вдалося. Обидва відмовилися заради цього залишати свої країни. Тому 13 жовтня Ріббентроп відправив Сталіну лист, у якому запросив у гості наркома закордонних справ Молотова.
На думку фюрера, історична місія чотирьох держав – Совєтського Союзу, Італії, Японії та Німеччини – врегулювати свою політику на довгу перспективу і розмежуванням їхніх інтересів відповідно до епохальних масштабів спрямувати майбутній розвиток своїх народів правильними шляхами. Ми були би раді, якби пан Молотов побажав найближчим часом відвідати Берлін. Насмілюся від імені імперського уряду передати найсердечніше запрошення. Після повернення пан Молотов зможе найдокладніше доповісти вам про цілі та наміри фюрера. Для мене буде радістю знову відвідати Москву, аби продовжити обмін думками з вами, вельмишановний пане Сталін.
Кремлівський горець пристав на таку пропозицію і наказав Молотову готуватися до виїзду в Берлін, причому особливу увагу звертав на необхідність розвідати максимум інформації про цілі німецької зовнішньої політики. Посол Райху в Туреччині Франц фон Папен, який на початку листопада зустрівся з Гітлером, свідчив про міркування фюрера в той час.
Його цікавило, що ми можемо запропонувати росіянам, щоб утримати їх на нашому боці. Це, сказав він, є найнагальнішим питанням поточного моменту, його необхідно прояснити. Жодна коаліція у світі не зможе вистояти проти партнерства Німеччини та Росії. Єдине питання полягає в ціні, яку йому доведеться заплатити за такий союз. Він готовий запропонувати розподіл Британської імперії. Він сподівався, що спільна участь у розробці нафтових родовищ у Перській затоці відверне амбіції росіян від Румунії, яка має найважливіше економічне значення для Німеччини. Але наскільки далеко він може зайти у питаннях, що стосуються Туреччини та Дарданел?
Вранці 12 листопада поїзд із совєтською делегацією прибув на Ангальтський вокзал Берліна. Молотова супроводжували до 60 осіб почту, зокрема нарком чорної металургії Іван Тівасян, заступник наркома закордонних справ Владимир Деканозов. Зустрічали їх міністр закордонних справ Третього райху Йоахім фон Ріббентроп, райхсфюрер СС Генріх Гіммлер, начальник Верховного командування Вермахту генерал-фельдмаршал Вільгельм Кайтель, інші високопосадовці, есесівський оркестр. Вільям Ширер, як очевидець, занотував.
Сирий, пронизливий, похмурий день. Прибув Молотов, і його прийом був надзвичайно напруженим і формальним. Коли він проїжджав по Унтер-ден-Лінден до совєтського посольства, він здався мені схожим на огрядного провінційного вчителя. Але щоб вижити в цій безжальній кремлівській конкуренції, він повинен щось собою являти. Німці переконливо говорять про те, що дозволять Москві здійснити її давню мрію – заволодіти Босфором і Дарданеллами, а собі візьмуть решту Балкан – Румунію, Югославію і Болгарію. Якщо італійцям вдасться захопити Грецію, що вже починає здаватися сумнівним, вони теж отримають своє.
Серед совєтських делегатів, які супроводжували Молотова, був 24-річний секретар посольства СССР у Німеччині Валентин Бережков. У спогадах, опублікованих вже після краху Союзу, він зізнавався, наскільки його вразила подібність двох тоталітарних режимів – гітлерівського і сталінського.
Те саме обожнювання вождя, такі ж масові збори та паради, на яких учасники несли портрети фюрера, а діти підносили йому букети квітів. Дуже схожа помпезна архітектура, героїчна тема в живописі, подібна до нашого соціалістичного реалізму. Запхавши в концтабори та знищивши всіх інакодумців, Гітлер, подібно до Сталіна, за допомогою інтенсивної ідеологічної обробки домігся того, що його стала обожнювати юрба.
Гості оселилися в розкішному берлінському палаці Бельвю. Особистий лікар фюрера Карл Брандт, після війни страчений в Ландсберзі як воєнний злочинець, свідчив, що совєтська делегація наказала прокип'ятити весь посуд і столове приладдя, оскільки боялася німецьких мікробів. Після розміщення делегатів відвезли в резиденцію Ріббентропа. Той розпочав переговори із запевнень, що остаточний крах Британії – лише справа часу. Держави осі, мовляв, думають не про те, як виграти війну, а як швидше закінчити вже виграну війну. Тому Ріббентроп запропонував поділ Британської імперії. Її азійські володіння могли відійти Совєтському Союзу. Щось подібне на початку 1801 року зумів провернути перший консул Франції Наполеон Бонапарт, уклавши антибританський союз із російським імператором Павлом. Його наслідком став похід донських козаків на Індію, щоправда, перерваний ще на території Саратовської губернії внаслідок державного перевороту і вбивства Павла. У другій половині дня, 12 листопада, Молотов і Деканозов у супроводі перекладачів Павлова і Бережкова зустрілися з Гітлером. Валентин Бережков зафіксував цікавий нюанс під час привітання.
Фюрер потиснув кожному руку. Його долоня була холодною та вологою, що викликало неприємне відчуття, наче дотик до рептилії. Потиск був млявим і безвиразним. У цьому була схожість зі Сталіним. Він зовсім плоско та байдуже подавав руку.
Набагато пізніше, перебуваючи на пенсії, Молотов у розмові з журналістом Феліксом Чуєвим так переповів свої враження від фюрера.
Гітлер. Зовнішньо нічого такого особливого не було, що впало би в око. Але дуже самовдоволена, можна сказати, самозакохана людина. Звичайно, не такий, яким його зображують у книгах і кінофільмах. Там б'ють на зовнішній бік, показують його божевільним, маніяком, а це не так. Він був дуже розумний, але обмежений і тупий через самозакоханість і безглуздість своєї початкової ідеї. Однак зі мною він не психував. Після розмови обідали. Він каже: триває війна, я зараз каву не п'ю, бо мій народ не п'є кави. М'яса не їм, лише вегетаріанську їжу. Не курю, не вживаю алкоголь. Я дивлюся, зі мною кролик сидить, травою харчується. Ідеальний чоловік.
Шановні підписники та глядачі каналу «Історія без міфів», Костянтин Анохін, співзасновник та продюсер каналу, а зараз військовослужбовець Збройних сил України, звертається до вас. Кожен вихід наших екіпажів, кожен день на позиції – це питання життя. Коли дорога прострілюється, коли потрібно забрати пораненого або підвести боєкомплект, хтось іде під вогонь. І часто ці хтось – це ми. Нам потрібен наземний роботизований комплекс Terrikon-X. Він робить те, що для людини смертельний похід, витягує поранених під вогнем, підвозить боєкомплект, воду та провізію туди, куди не прорветься пікап, зменшує ризики для особового складу. Це техніка не для галочки, це шанс, що наші бійці повернуться живими. Війна стала технологічнішою, і ЗСУ мають бути першими. Вибір зараз у вашому донаті.
Як і Ріббентроп, фюрер переконував Молотова, що з Британією от-от буде покінчено. Проте нарком вдався до класичної тактики кремлівських дипломатів, яку вони застосовують і досі. Почав ставити безліч другорядних і незручних питань та виводити співрозмовника з рівноваги. Що роблять німецькі війська у Фінляндії, якщо ця країна, згідно таємного додаткового протоколу, належить до сфери впливу СССР? Чому Москву не повідомили про віденський арбітраж та всі умови Берлінського пакту? Які саме гарантії безпеки Німеччина надала Румунії? А як щодо Болгарії, до якої СССР має свій інтерес? Британський історик Лоренс Ріс ось так охарактеризував цю переговорну стратегію.
Справді, важко уявити людину, яка би дратувала Гітлера більше за педантичного Молотова. Тоді як Гітлер розповідав про загальне бачення, Молотов відповідав йому дріб'язковими причіпками. Зважаючи на характер переговорів, не дивно, що Гітлер із Молотовим більше ніколи не зустрічалися.
Та й сам більшовицький нарком визнавав, що намагався добряче прощупати, дошкулити й спровокувати свого візаві.
Ось із Ріббентропом ми домовилися, що кордон із Польщею проводимо так, а у Фінляндії та Румунії жодних іноземних військ. Навіщо ви їх тримаєте? Дрібниці. Як же ми з вами можемо обговорювати великі питання, коли з другорядних не можемо домовитися діяти злагоджено? Він своє, я своє. Почав нервувати. Я наполегливо, загалом я його допік.
Особливо емоційним стало обговорення фінського питання. Гітлер категорично заперечував озвучені Молотовим наміри остаточно добити цю північноєвропейську країну. Він сказав, що в разі повторного нападу СССР на Суомі останню майже напевно підтримає Швеція. Вони вдвох можуть запросити на допомогу британців і надати їм свої авіабази, що категорично суперечить німецьким інтересам.
Лише Ріббентропу вдалося дещо розрядити обстановку і перевести розмову на іншу тему. Згодом він та Герінг влаштували урочистий прийом совєтської делегації в готелі «Кайзергоф». Спілкуватися доводилося в основному через перекладачів. Більшість гостей не володіли німецькою або іншими іноземними мовами, а німці, відповідно, російською. Так Франц фон Папен згадував, що сидів поруч із Деканозовим, маленьким чоловічком із розумним рухливим обличчям. Але той говорив лише російською, і всі спроби зав'язати з ним розмову якимось іншими мовами провалилися. А ось одіозний міністр народної освіти та пропаганди Йозеф Геббельс, поспостерігавши за совєтськими візаві, не приховував роздратування та зневаги на сторінках свого щоденника.
Молотов хитрий, але дуже стриманий чоловік з восково-жовтавим обличчям. Серед його делегації не було жодної статної людини, ніби вони хотіли підтвердити наші здогадки про характер більшовицької масової ідеології. На їхніх обличчях написаний страх і комплекс неповноцінності, непроглядність зведена в систему, ні культури, ні цивілізації, лише терор, страх і масова параноя. Огидно.
Наступного дня переговори продовжилися. Зокрема, обговорювалося й питання припинення японсько-китайської війни. Гітлер підтримав цю ідею, а Молотов виступив за укладення почесного миру для Китаю. Совєти за старою російською імперською традицією наполягали на розширенні свого впливу на Балканах, насамперед за рахунок Болгарії, та на праві вільного проходу військових кораблів через Чорноморські протоки в Середземне море. Німці ж вважали, що це суперечить їхнім інтересам. Важливу роль відігравав і фактор Муссоліні. За 2 тижні до приїзду Молотова в Берлін той почав агресію проти Греції. Гітлер побоювався, що греки залучать на допомогу британські сили, власне, так і станеться. А тому волів, аби саме Німеччина та Італія мали вирішальний вплив на Балканах. А найголовніше, він дуже остерігався переходу румунських нафтопромислів під контроль Кремля. Все ж Гітлер спробував завершити розмову на позитивній ноті. Тиснучи руку Молотову, він сказав.
Я вважаю Сталіна видатною історичною постаттю. Та й сам тішу себе думкою, що увійду в історію. І природно, що два такі політичні діячі, як ми, повинні зустрітися. Я прошу вас, пане Молотов, передати пану Сталіну мій привіт і мою пропозицію про таку зустріч у недалекому майбутньому.
Остання зустріч Молотова з Ріббентропом відбулася в німецькому МЗС на Вільгельмштрасе ввечері 13 листопада. Аж тут раптом під час розмови завили сирени повітряної тривоги. До Берліна наближалися британські нічні бомбардувальники. З цього приводу Вінстон Черчилль уїдливо зазначав.
Нам стало відомо про цю нараду, і хоча нас і не запросили взяти в ній участь, ми все-таки не хотіли залишатися осторонь.
Вільям Ширер, як журналіст нейтральної країни, так змалював цей епізод.
Ми думали, що англійці прилетять минулої ночі, коли Ріббентроп і Герінг давали офіційний державний банкет на честь Молотова. На Вільгельмштрассе дуже нервували щодо такої перспективи, бо їм зовсім не хотілося вести своїх високопоставлених російських гостей в укриття. Натомість англійці прилетіли сьогодні ввечері, незадовго до 9-ї, раніше, ніж зазвичай. Кажуть, Молотов відмовився спускатися в укриття і спостерігав за вибухами крізь затемнене вікно. Англійці подбали про те, щоб нічого не скинути поблизу.
Але насправді Ріббентроп наполіг на тому, щоб спуститися в бомбосховище, згадує Валентин Бережков.
Пізніше Сталін жартома насварив за це Черчилля. Навіщо ви бомбили мого В'ячеслава? Але нам, ясна річ, було тоді не до жартів. Залишатися тут небезпечно, сказав Ріббентроп. Давайте спустимося в бункер, там спокійніше. Він повів нас довгим коридором до ліфта. Спустившись глибоко під землю, пройшли в просторий кабінет, теж розкішно умебльований. Коли Ріббентроп заходився знову розвивати думку про швидкий крах Англії та необхідність розпорядитися її майном, Молотов перервав його своєю знаменитою фразою: «Якщо Англія розбита, то чому ми сидимо в цьому укритті? І чиї бомби падають так близько, що їхні вибухи чутно навіть тут?»
Під час цієї останньої розмови німецький міністр запропонував совєтському колезі приєднатися до Берлінського пакту Німеччини, Італії та Японії, щоб остаточно розподілити сфери впливу між цими країнами. Молотов дав ухильну відповідь. Мовляв, остаточне рішення буде ухвалюватися в Москві після його повернення. Вранці 14 листопада делегація СССР залишила Берлін. Перекладач Владимир Павлов охарактеризував переговори як виснажливі та явно марні. А Молотов, інформуючи про переговори посла в Британії Івана Майського, 3 дні по тому писав:
Німці та японці, очевидно, дуже хотіли би підштовхнути нас у бік Перської затоки та Індії. Ми відхилили обговорення цього питання, оскільки вважаємо такі поради з боку Німеччини недоречними.
Шановні друзі, запрошую вас 13 грудня о 15 годині у Signal Event Hall, Київ, вулиця Жилянська, 97, відбудеться моя лекція «Українські землі та російська міфотворчість». Спростування найпопулярніших вигадок ворожої пропаганди про подарунки Леніна та Хрущова, Донбас і Крим як буцімто исконно русские землі, що таке насправді Новоросія та чи маємо ми дякувати Сталіну за об'єднання України.
Після лекції відповіді на запитання. Кількість квитків обмежена. Замовлення та детальна інформація за посиланням в описі відео. Але Сталін зовсім не відкидав можливості приєднатися до держав Осі. Ввечері 25 листопада німецький посол у Москві Вернер фон дер Шуленбург отримав офіційну відповідь Кремля на берлінську пропозицію. Вона містила низку вимог, за умови виконання яких СССР погоджувався укласти пакт, вивести німецький контингент із Фінляндії, погодитися на укладення совєтсько-болгарського договору про взаємодопомогу, читаємо між рядками, з перспективою подальшої окупації Болгарії, створення на території Туреччини в чорноморських протоках сухопутних і військово-морських баз СССР, визнати напрямок на південь від Батумі й Баку до Перської затоки сферою інтересів Кремля, змусити Японію відмовитися від нафтових і вугільних концесій на півночі Сахаліну. Гітлера такий поворот категорично не влаштував. І хоча Ріббентроп був готовий пристати на вимоги Кремля, фюрер наказав йому нічого не відповідати і, звісно ж, не їхати з візитом у відповідь в Москву.
Фюрер не хотів віддавати Фінляндію. Водночас він, ймовірно, вважав, що не може відмовитися від фінського нікелю. Від цих розмов із Молотовим у Гітлера остаточно склалося враження про серйозне російське прагнення розширюватися на захід. Російську вимогу щодо Болгарії він вважав через позицію царя Бориса, який ніколи на це не піде, нездійсненою. Адольф Гітлер заявив, що встановлення совєтського військового впливу на Болгарію означало б автоматичне встановлення російського впливу на Балкани загалом, а особливо на Румунію з її нафтовими районами. Створення російських військових баз на Дарданеллах він вважав неможливим, бо Муссоліні навряд чи погодиться на це. Через ідеологічні погляди, а також російську політичну позицію, військові приготування та вимоги Москви у Гітлера дедалі більше вимальовувалася картина жахливої комуністичної небезпеки для Німеччини.
Тому не відбулося й зустрічі Гітлера зі Сталіним, яку запропонував сам фюрер. А Деканозову, який став новим послом СССР у Німеччині, він дипломатично відповів, що переговори триватимуть далі, однак жодної конкретики не навів. А 18 грудня Гітлер підписав таємну директиву номер 21. План війни проти Совєтського Союзу під кодовою назвою «Барбаросса», яким передбачався розгром Червоної армії та вихід вермахту на лінію Архангельськ-Волга-Астрахань. В операції повинні були взяти участь і Румунія з Фінляндією, країни, що перейшли під протекцію Берліна. Наступ мав початися до остаточної перемоги над Великою Британією 15 травня 1941 року.
Але його доведеться перенести на 5,5 тижнів, на 22 червня, через форс-мажорну весняну кампанію проти Югославії та Греції. Особистий архітектор Гітлера і генеральний будівельний інспектор Берліна Альберт Шпеер згадував.
У вітальні гітлерівської резиденції Бергоф стояв великий глобус, на якому через кілька місяців я виявив наслідки тих безуспішних переговорів. Один із армійських ад'ютантів промовисто вказав мені на проведену олівцем лінію, що тягнеться з півночі на південь уздовж Уралу. В Берліні 21 червня 1941 року, напередодні нападу на Совєтський Союз, Гітлер після обіду повів мене у вітальню, поставив платівку з прелюдами Ференца Ліста і через кілька тактів сказав: «У найближчому майбутньому вам доведеться часто це чути. Так звучатимуть наші переможні фанфари в російській кампанії. Вам подобається?»
Друзі, а чи бачите ви аналогію в сьогоднішній ситуації? Чи може Трамп пристати на пропозицію Путіна або Сі Цзіньпіна поділити світ? Напишіть ваші міркування в коментарях. А для того, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео та поширити його в соцмережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!